Get ready with me на вечерю в Одесі. Давно такого розмовного формату не було. Ну що ж, почнемо. Так, я планую одягнути плаття типу Skims, але задача з зірочкою знайти його зараз отам. Одягаємо. Завжди спочатку одягаюся, а потім починаю фарбуватися. Швиденько робимо макіяж і тестуємо новиночки від Lips. В мене їх три. Давайте зробимо свотчі. Лічі шприц. Незвичний колір для мене. Так, спеціально виходжу на сонечко. Як вам, що скажете? Має приємний солодко-кислуватий запах, але мені здається, коричневі відтінки мені підходять більше. Наступний Raspberry Gelato, думаю, також буде рожевий. Це дуже яскраво, максимально гарно. Так, як вам, що скажете? Останній, думаю, буде мій фаворит Gelato Italiano. Я заспойлерила собі свотчі. Це пакування, це просто шик. Так, він напівпрозорий з ось такими гарними блискітками. Має запах карамельного попкорну. Друзі, ну це дійсно мій фаворит. Ще одягла ось такі прикраси, моя цепочечка. На низ я одягаю самби. Це просто найкраще взуття, яке я тільки купляла. І хто їх хейтить, you don't get it, okay? Угу. I'm ready.
Взагалі.
Взагалі? Why? I'm a bad bitch. Yeah? Yeah.
Sorry, I can't be your man. I'm sorry, she a fucking fan. Uh, I get bread, all these fucking bands. I was.